Так, тридцять метрів. Ну що, де там ці зомбовані? Та йдіть ви. Бляха. Що їх тут так багато? Думав, їх там пару штук буде всього. Слухай, їх ще й не видно за цими деревами, блін. Зрозумів. Вони що, не вмирають чи що? Да, подивись, вони тупо встають. Як це так? Подивись. Так, слухай, я щось не це не, не розумію. А, все? А, тут їх прям кілька раз треба вбивати? Ніфіга собі.